Доброго дня! Сьогодні будемо готувати смачні булочки Сінабони. Усі інгредієнти, які нам потрібно для тіста. Робимо опару для тіста. Влили молоко, всипаємо дріжджі, три столові ложечки муки, трішки цукру і це все вінчиком перемішуємо. Та відставляємо в сторону, накриваємо, щоб опара наша підійшла. Наша опара дуже гарно підійшла і ми приступаємо до тіста. Вбиваємо два яйця, додаємо щіпку солі, всипаємо ванільний цукор та обичний цукор. І це все вінчиком перемішуємо. Коли ми цю масу добре вже вимішали вінчиком, додаємо нашу опару і також ту всю масу вінчиком добре перемішуємо. Як красиво у мене виросли дріжджі. Я додавала сухі дріжджі, а можна і сирі дріжджі. Вінчиком це все добре перемішала та в пару заходів додаю муку. Я додала чотириста грам муки, але у кожного мука різна, тому ви самі вже дивіться, десь можна більше муку додати, десь можна менше муку додати. Тому так, тісто вимішую вручну, мені так більш подобається. Тісто не потрібно мукою забивати, у нас тісто повинно вийти пухке, м'ягеньке, тому слідкуйте за тістом. Я тісто довго не вимішувала, тому що сінабони робляться дуже швидко. Ось яке у мене вийшло тісто. М'ягеньке, пухкеньке. Всипаю муки у нашу миску, ложу тісто та беру масло. Масло мусить бути комнатної температури і буду його вмішувати в тісто. На перший погляд нам здається, що тісто взагалі не хоче вбирати в себе в масло. Але ми його трішки довше вимішуємо, вимішуємо, і в кінцевому результаті наше тісто вбере дуже добре це масло. Ось яке красиве у мене вийшло тісто. Головне, воно вийшло м'ягеньке, пухкеньке, ну просто чудове. Далі це тісто я буду переложувати в мисочку і накрию його рушничком і відставлю в тепле місце, щоб воно підійшло. Я зазвичай не хочу чекати довго, щоб тісто підходило, тому я на маленькі градуси в духовку, десь на двадцять градусів ставлю, і у мене тісто там дуже швидко, красиво підходить. Як красиво у мене тісто вже підійшло. Ще трішки візьму і підмішаю його, але не треба його довго вимішувати знову, щоб Знову ж таки, не забити тісто. Легенько так підмішала, підмішала і вже можна розкачувати. Розкачуємо наше тісто не товстим шаром. Саме краще розкачувати тісто на силіконовому коврику. У кого є силіконовий коврик, трішечки посипали мукою його, і тісто дуже добре розкачується, не прилипає нічого взагалі. Коли ми вже розкачали наше тісто, беремо масло комнатної температури і це все розмащуємо на наше тісто. Коли ми добре розмастили наше масло, далі ми беремо цукор, корицю і це все посипаємо. У мене зразу готовий в пачечках цукор з корицею був, тому я використала чотири таких пачечки цукру з корицею. В описі під відео обов'язково я залишу рецепт, що і скільки я вкинула в тісто. Хтось може кинути більше цукру, більше кориці, це вже кожен хто як любить. Беремо, акуратно скручуємо наш рулетик та будемо ділити його на частинки. Я буду його ділити ниточками. Перше я роблю ниточкою позначки, а далі буду ниточкою його розрізати. Ниточками розділяти наші булочки більш зручно, вони виходять акуратні і красиві. Тому що попередній раз, коли я розрізала ножем, тому мої булочки виходили некрасиві, а ниточкою рівномірно розрізаються і вони дуже гарні. Хто ніколи не пробував, тому це дуже гарний такий лайфхак. Коли ми всі красиво булочки розрізали, поскладали його в дечко і відставили в сторону, щоб наші булочки трішки підійшли. А тим часом ми розігріваємо нашу духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо наші булочки приблизно півгодини. Булочки печуться дуже швидко, тому слідкуйте за булочками, щоб вони у вас не підгоріли. Булочки у мене вийшли дуже смачні і дуже вкусні. Я зараз вам <laughs> готую відео, щоб показати вам рецепт, тому у мене вже булочків нема, ми їх вже давно з'їли. Як красиво булочки підросли, ставимо їх одразу випікати та приступаємо до нашої помазанки. На нашу помазанку я беру Філадельфію та всипаю цукрову пудру і вінчиком це все добре перемішую. І ще хочу зазначити, А кожен сам під себе регулює, скільки йому вкидати цукрової пудри, тому що хтось любить більш солодке, а хтось любить не дуже солодке. Ось якої консистенції у мене вийшов творожний сир. А хто любить рідше, то можна додати ще туди е, слівки трішки. Одразу, коли ми вийняли наші булочки гарячі, і одразу ми беремо їх творожним сиром намащуємо. Я люблю так, щоб було дуже багато творожного сиру, воно і смачніше, і гарячі булочки, вони дуже вкусні. З творожним сиром. Ось які у нас красиві булочки вийшли. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставте лайк.